Я вірю в кожного, хто бореться за українське майбутнє.
Я вірю в Збройні Сили України.
Я вірю в українську націю.
Я вірю, що все буде Україна.
Я щиро вірю в Україну.
Петро Іліщук, керівник приватного акціонерного товариства «Мшанецьке», заслужений працівник сільського господарства України. Народився на Буковині. Одружений, має двох синів та двох внуків, яких долучає до роботи на землі. Видав дві хліборобських збірки віршів «З поля вражень і думок» та «Я полем просто так не перейшов».
Я сам з хліборобської і селянської сім'ї. Моє дитинство пройшло, і я присвятив його разом з батьками праці на землі. Зародилося тоді бажання набути професію аграрного працівника. Ясно, що з села такого Буковинського не так просто було. Була велика конкуренція, були великі конкурси навчання. Але мені вдалося поступити в Хотинський сільськогосподарський технікум. Це було не так давно, але це вже пройшло 53 роки. Були різні роки, і не так просто керівнику було залишатися на посаді при різних обставинах, які складалися. Але працюючи з людьми, маючи довіру людей, слухаючи людей, живучи тими самими проблемами, які живе село, мені вдалося до сьогодні очолювати це господарство. Маючи вже зараз солідний життєвий вік і стаж, я продовжую працювати. І цим самим, я вважаю, роблю той невеличкий вклад, який повинен робити зараз кожен з нас, українців, для того, щоб Україна всі важкі моменти свого розвитку пройшла успішно і ми подолали клятих москалів. Мені прийшлося починати господарювати, працювати спеціалістом, керівником в надзвичайно складних умовах. Хоч дехто з людей вважає, що колись було при радянській владі, там це були гарні часи. Я вважаю, що це були надзвичайно складні і важкі часи, оскільки ти не був впевнений в тому, що ти робиш. Бо радянська система, вона не давала розвитку. Зараз, останні роки, це надзвичайно сприятливі, і ти себе відчуваєш, якщо ти маєш талант, якщо ти маєш знання, якщо ти маєш бажання. Це прекрасний час для розвитку взагалі бізнесу, для всіх людей, хто хоче себе проявити, для того, щоб досягнути щось в житті і мати з цього якийсь моральний, духовний зиск і навіть задоволення від цього всього.
Я прививаю любов. Син працює зі мною, а внуки зі мною сьогодні, маючи один 3 роки, один 5, ми постійно виїжджаємо. Я їх в поле, на комбайни, на ферму. Їм це цікаво. І я думаю, що династії хліборобські не переведуться. Можливо, дійсно, хто родився в місті, йому важче буде адаптуватися в селі чи освоїти професію в селі людей, які працюють. Я вважаю, що ніколи цьому не буде кінця і будуть продовжуватися. І наша Україна буде завжди мати людей, які будуть відповідальні за землю. Те, що вирощуємо, тільки повинно зростати. В моєму господарстві нам це все вдалося. Ми зуміли і посіяти все, і вже на сьогодні закінчили жнива. Дякувати Богу і тим людям, які разом працювали. Ми зібрали врожай не менше, ніж в минулому році, який був одним з кращих по показниках по всій Україні. Це та перемога наша невеличка, яка потрібна для загальної перемоги нашої України. Всі люди старшого покоління, ми не могли собі подумати, що ми будемо жити, коли буде війна. Згадуєш своїх дідів, прадідів, які мріяли про вільну Україну. Ми отримали Україну, але ми не отримали волі тієї, яка мала би бути в вільній Україні. І за цю волю ми зараз боремося. Від кожного з нас залежить, що ми можемо зробити для перемоги. Здійсниться мрія наших дідів, прадідів, всіх тих, хто нічого не мав, а загинув за Україну. Нічого не може краще бути, чим любов до своєї держави. Любиш свою державу, любов до батьків, любов до землі своєї, де ти народився, до своєї батьківщини. Я вірю і роблю все, щоб всі, хто зі мною працює, і тим більше мої діти, повірили в те, що буде Україна. І вона буде. Україна – це надзвичайно красива держава, і вона має право на світове визнання, на своє життя.